Зараз проходить оперативне втручання, направлене на реконструкцію нижньої губи у пацієнта, який в минулому переніс мінно-вибухове поранення.
Скальпель, нитки, наркоз. На операційному столі військовий, 35 років. Поруч із українськими хірургами його оперує особистий лікар американського президента Білла Клінтона.
I'm a professor.
Я професор в університеті. Довгий час я викладаю хірургію. Роблю багато складних операцій протягом багатьох років. Я був особистим лікарем президента Клінтона. Я подорожував з ним і лікував його в Білому домі, і ми були близькими друзями.
Close friends.
Така співпраця завжди цікава, тому що це обмін досвідом. Вони нам показують певні свої підходи, навіть певні лайфхаки. Ми ділимось своїми. Звичайно, в них великий досвід в різних реконструктивних втручаннях, тому ми цей досвід переймаємо і маю надію, що він буде використаний в подальшому для реабілітації саме пацієнтів з мінно-вибуховою травмою.
В рамках місії до Києва приїхали 9 відомих американських хірургів із Далласа, Сан-Франциско, Майамі.
3 дні візиту американських медиків встигли вони прооперувати 10 військових.
Вони всі мають різні спеціальності. Мається на увазі один мікрохірург, один пластичний хірург, але тільки в щелепно-лицевій ділянці, два лора, два окулопласта, один лікар, який займається профільно-судинними мальформаціями. Тому це така, знаєте, велика команда, яка може допомогти не тільки в вирішенні одного питання, а комплексно. Дана категорія пацієнтів – це не можна просто приїхати і прооперувати. Це йде дуже велика підготовка. Тобто ми з'єднувалися в Zoom, показували, дискутували з лікарями, обирали, який шлях краще. І вже лікарі приїхали, вже маючи відповіді на всі питання. Ми просто підійшли, стали і зробили.
Стів Ортон – пластичний хірург голови та шиї. Саме він є ідейним натхненником на поїздки американських лікарів до України. Він тут вже вп'яте від початку війни. Вперше приїхав у травні 22-го разом зі своїм братом та товаришем.
Так, відтоді, як росіяни вторглися в Україну, моє серце було за український народ. Коли приходить великий хуліган, це несправедливо. І ми хочемо допомогти тим людям, які страждають.
Want to help the oppressed, and they welcomed me.
У Києві мене привітали і сказали: «Дякуємо, що ви прийшли».
Just my coming inspired me, made me feel better.
Їх надихнуло те, що я приїхав. Один лікар сказав мені: «Ми думали, що ми зовсім одні у всьому світі.
One doctor told me, we thought we were all alone.
І тому ваш приїзд зробив нас сильнішим.
And so your coming made us stronger.
Те, що вони прийняли мене, зробило сильнішим і мене.
Their welcome made me stronger.
Тож це була взаємна співпраця.
Mutual collaboration.
І відтоді я продовжував приводити інших хороших людей.
And from then on, we just kept And I kept bringing
Коли в Америці я дивлюся телебачення, новини, і вони говорять про Україну, всі проблеми, бомбардування, всі руйнування, вбивства. Я хочу щось зробити, щоб допомогти Україні. Тож я поговорив із доктором Ортоном, який прийшов до мене, і він організував групу. І я хотів поїхати, щоб зробити все, що можу, аби допомогти. І нам приємно, що ми можемо допомогти. Це дало змогу відчути те, що відчувають українці.
Ортон каже, американці дуже підтримують та хвилюються за Україну.
Нам допомогло багато людей. Коли люди чують, що я приїду, навіть мої власні пацієнти кажуть: дозвольте, я вам дам трохи грошей, дозвольте мені допомогти вам, щоб допомогти іншим людям в Україні.
А це іще один хірург із американської делегації. Каже, його душа завжди з Україною, адже батьки родом із Західної.
Як війна вибухла, то я думав, я мав обов'язок приїхати на Україну якось щось допомогти. Я є лікарський хірург, пластичний обличчя. Це є наша друга місія. Ми першу місію були в березні цього року. Мені дуже приємно вам сказати, що технічно українські лікарі є визначні. Бо справді, сердечно тобі говорю, я не знав, що і як буде, але дуже мені було приємно. Вони мудрі, вони добрі лікарі. Ми від вас, від них також вчимося. І разом ми можемо піднести, так би сказати, лікарське знання.
Обмін досвідом – це ще одна мета, із якою цю місію втілювали в життя організатори – Київська обласна військова адміністрація, Християнська медична асоціація України та народна депутатка Анна Пуртова.
Ми повіки.
Насправді, група американських хірургів пластичних, вони дуже давно хотіли приїхати до Києва і до Київської області, але через питання безпеки трошки затягнулося. І це перший візит такого потужного складу 9 пластичних хірургів, які є справді зірками американської хірургії пластичної. У подальшому ця група хірургів, яка буде доповнена тими спеціалістами, які вони побачили, що потребують, до нас повернеться навесні. Це по-перше. Друга умова, про яку ми говорили, це те, щоб організувати стажування наших фахівців в закладах навчальних Америки, і ми будемо відправляти. Та кількість пацієнтів, які потребують вже і потребуватимуть найближчі 5 років допомоги, шалена в Україні, на жаль. Тому нам треба якомога більше навчити, натренувати наших фахівців. Нам треба розраховувати на свою силу і на свої ресурси.
У нас дуже багато друзів по всьому світу, і ми почали їх запрошувати в Україну. А крім того, що ми відправляємо за кордоном українських лікарів, щоб вони попрацювали разом в світових клініках: Мейо, Джон Хопкінс, Гарвард медична школа, Єль, Британія, Швеція. Вони хочуть приймати, але так само вони хочуть сюди приїхати. І ми віримо, що це чудова можливість для української медицини бути інтегрованою в міжнародну медицину. Ми фокусуємося не на кількості оперативних втручань, але на якості передачі знань. Тому проект EduCare, передача знань українським лікарям, максимально спорядити їх, щоб вони потім тут працювали дуже багато. Це не 10, це не 50 операцій, це набагато більше.
Ми побачили, що в принципі в країні проблема, яка є з обличчям у військових, да, яка трапляється, ще її ніхто не займається. Тому ми почали шукати тих, хто буде займатися саме щелепно-лицевою хірургією. Тому що здається, що ну, обличчя що там, ну це там може пластика, ну буде людина погано виглядати, але ні, не в цьому річ. Ми бачили хлопців в ці дні, які просто не можуть пити, тому що їм потребується робити ці операції.
Ів Олександр – військовий, якого вже прооперували американські хірурги. Мама – українка, тато з Камеруну. До війни Ів – танцюрист театру, опери та балету. До війська пішов із перших днів вторгнення, а вже у січні його поцілив снайпер.
Поранення я отримав, сидячи в окопі. Мені розірвало повністю щоку майже до скули. Відбило нерв, пошкодило нерв, я не відчував майже нічого. Ще до операції тяжко було, я навіть розмовляти не міг, не міг їсти, тільки трохи водичку пив.
Лікар каже, такі поранення дуже складні, адже отримуються в умовах окопів, де далеко від стерильності.
Тут дуже високоенергетичні ранячі снаряди, які, передаючи тканинам цю енергію, знижують їх життєздатність або вбивають. Йде ураження тканин на великій відстані від самої рани, і вони страждають, вони порушується кровопостачання, порушується їх трофіка, рани загоюються гірше, клапті виживають дуже складно. Це перше. Друге, це рани завжди інфіковані. Вони інфіковані як з порожнини рота, так і тим всім брудом, який несе на собі куля, снаряд, земля.
Утім, Ів Олександр – справжній боєць, жартує і вірить – Україна переможе, він поправиться і знову затанцює у балеті.
Я дуже з себе сміявся, дуже жартував над собою. Шухлядку трохи це поправити треба. Реально хотілося б і у військо повернутися, і на сцену обов'язково повернутися, бо як без цього? Це моє життя, я більше 25 років був на сцені.
І так буде, запевняє лікар. Щоправда, попереду зо 5 операцій та кілька років реабілітації.
Такі люди мають вернутися в суспільство. Ми не можемо таких людей втрачати, бо вони дуже цінні для нас взагалі. Тобто це не просто, щоб він міг жувати і вдома собі тихенько перебувати на інвалідності. Він має вернутися до повноцінного життя. Отака наша мета, і таке відновлення має статися.
This is an
Це несправедлива війна. Ми категорично проти. Ми тут, щоб підтримати українців. Ми тут, щоб співпрацювати. Ми тут, щоб навчати. Але ми також, щоб вчитися. Для мене це як обмін думками. І ми дуже, дуже щасливі бути тут. І дуже вдячні за запрошення. Так, тут небезпечно. Але для мене небезпечніше нічого не робити. Для мене небезпечніше сидіти вдома і дивитися, як страждає український народ. Для мене це справжня небезпека. Бути тут – ні. Я не хвилююсь. Я радий, що я тут. І це спосіб показати світові, що українцям потрібна підтримка, що українці потребують допомоги. Ми тут знайшли друзів, які тепер більше схожі на сім'ю. Я повинен сказати, що я вражений якістю допомоги, яку ви надаєте своїм людям. Рівень можливостей, які ви маєте, це неймовірно. Рівень підготовки та рівень майстерності. Робота з українськими лікарями навчила нас так багато речей. Але що я можу сказати, так це те, що українці дбають про українців. І ми не лише додаємо, можливо, трішки, але ми раді це зробити.
But we're happy to do it.
Після Києва американська делегація кращих хірургів вирушить до Львова, де упродовж кількох днів також ділитимуться досвідом із українськими колегами.
Тут я оперував поранених бійців, а у Львові буду оперувати ще дітей, які мають проблеми з судинами та обличчям. Вони не мають таких фахівців, щоб зробити цю операцію. Тому я буду їм допомагати з дітьми. І це змушує мене почуватися добре.
І обіцяють, зовсім скоро приїдуть ще.